Понад 2000 доз вакцин від гепатиту А привезли у Вінницю. У центрі підліткових клубів за місцем проживання будуть надавати безкоштовну психологічну допомогу. Давній рецепт ковбаси внесли до обласного переліку культурної спадщини Вінниччини. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. 1100 доз вакцини від гепатиту А привезли у Вінницю саме для дітей. Щеплюватимуть дітей з родин, де були хворі на гепатит, а також дітей, які могли контактувати з перехворівшими. А для щеплень медиків, лікарів екстреної медичної допомоги та фахівців громадського здоров'я, які контактували з хворими на цей вірус, привезли ще понад 1000 доз. Кількість захворівших кожного дня зростає. Вже 231 людина інфікувалася вірусним гепатитом А з початку спалаху. Медики нагадують, що інфікуватися можна через вживання заражених харчів та води.
Дякую Міністерству охорони здоров'я, це просто вони і колегам з інших областей, які дуже <laughs> активно включились нам в допомогу в плані забезпечення вакцини. Нам доставлено було в суботу 2000 вакцин, із них половина – це для дорослих, половина для дітей. Ми на сьогодні вже почали вакцинувати, 58 медиків вакциновано. В першу чергу ми вакцинуємо медиків, які безпосередньо приймають і лікують хворих на гепатит.
З початку повномасштабної війни питання виїзду за кордон постає досить гостро, адже не всім українцям дозволено покидати межі держави. І мова йде не лише про чоловіків призовного віку, але й про інші категорії людей, для яких виїзд за межі України має обмеження. Це, для прикладу, жінки-посадовці та народні депутати. І детальніше про це будемо говорити з Борисом Наливайком, начальником міграційної служби Вінниччини. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про нові правила виїзду за кордон.
Ви знаєте, як таких нових правил на даний момент не існує. Єдине, що є обмеження для певної категорії громадян, які являються в першу чергу це державними службовцями, особами призивного віку, також особи, які є неплатниками аліментів, особами, громадянами, проти яких виставлена інформація щодо заборони перетину державного кордону згідно рішень суду. В нас досить зараз ще почастішали такі випадки, коли суди зобов'язують громадян, проти яких порушена кримінальна відповідна справа, проходиться судове розслідування дані громадян зобов'язують здавати нам на зберігання свої дійсні закордонні паспорти.
Щоб вони не мали можливості покинути Україну.
Використати його так.
Так, нагадайте, коли дітям потрібно оформляти перший паспорт.
То, що стосується паспорта громадянина України, він виготовляється нашим громадянам з 14 років. При зверненні термін, по-перше, перший паспорт громадянина України, він безкоштовний. Термін його дії 4 роки. 18 років підлягає заміні на новий паспорт, і вже кожен слідуючий паспорт буде діяти 10 років. То, що стосується закордонного паспорта, то оформляти діткам його можна з моменту народження. Термін дії такого документа 4 роки. Дорослим 10 років. Закордонні паспорти.
Як українцям, які повернулися з Росії, повернути своє українське громадянство, яке було до цього?
Давайте так. Питання в тому, а як їм в'їхати? В минулому році було прийнято рішення про те, що громадяни Росії, які, хоча вони можуть і бути українцями за національністю, для того, щоб в'їхати в Україну, повинні відкрити візу імміграційною з метою візу типу Д, з метою оформлення дозволу на імміграцію, якщо це громадяни Росії, чи подати документи на громадянство. Станом на сьогодні до нас по візам громадяни Російської Федерації не в'їжджали.
А якщо раніше, наприклад, вони змогли в'їхати в Україну, і в них був російський паспорт, якого вони позбулися, і вони хочуть повернути своє українське громадянство, чи це можливо?
Не можна позбавлятися паспорта належності країни, якої належить громадянин. Для подачі документів на оформлення чи громадянства, чи дозволу на еміграцію при наявності підстав повинен бути дійсний паспорт іноземного громадянина. В іншому випадку документи ми не приймаємо.
Тобто, якщо людина порвала свій паспорт буквально, і вона не зможе відновити навіть своє українське громадянство, яке, наприклад, було в неї там з народження до якогось певного віку, потім ця людина поїхала, жила в Росії, і коли почалася повномасштабна війна, ця людина зрозуміла, що от хоче повернутися в Україну, тобто вже
Ми документи не приймаємо. Я хочу зараз роз'яснити, станом на сьогодні в нас не існує подвійного громадянства. У нас існує поки що єдине громадянство України. І бути громадянином кількох держав то є протиправно і протизаконно.
Разом з тим, особи, які перебували в громадянстві України, вони мають право повернути собі громадянство України, але на то є відповідна певна процедура, і документ, що посвідчує особу, при подачі документів повинен бути паспорт громадянина, до належності якої країни він на даний момент належить. І він повинен бути дійсним.
Дякую.
Прошу.
Борис Наливайко, начальник міграційної служби Вінниччини, був у нашій студії. 5 років позбавлення волі. Саме таким був перший вирок для вінницької підприємниці Наталії Дзісь, яка 2 роки тому під дією алкоголю збила на тротуарі школяра Андрія Тарасюка. В реанімацію дитячої обласної лікарні хлопця доставили з чисельними переломами, рваними ранами та відкритою черепно-мозковою травмою. Лікарі 2 тижні боролися за його життя. Втім, після вироку обвинувачена в наїзді жодного дня не провела у в'язниці. І навіть подала скаргу в апеляційний суд, щоб скосити вирок. І їй це вдалося. Замість 5 років їй дали 3. Але до в'язниці так і не посадили, бо жінка принесла довідки про те, що хвора на туберкульоз. У той час Андрій переживав важкі операції. Йому в голову встановили пластину, і саме через це хлопцеві, який так любив баскетбол, довелося відмовитися від мрії стати професійним баскетболістом. Натомість він почав займатися з тренером, щоб відновити втрачену через аварію рухливість руки та повернути своєму тілу здоровий вигляд. Його боротьба за повноцінне життя триває щодня. Тетяна Тарасюк, мама хлопця, вважає рішення апеляційного суду несправедливим, тому подала скаргу до Верховного суду України. І от перша маленька перемога. Верховний суд скасував вирок апеляційного. Тепер на Тетяну Тарасюк, яка хоче справедливого покарання для Наталії Дзісь, чекає повторний судовий розгляд у Вінниці, але з іншим колегіальним складом.
Це маленька, маленька наша перемога. Надіємося, що все-таки ми переможемо і суд буде на нашій стороні, на нашому боці, що все-таки Наталя Дзісь буде покарана. Буду продовжувати боротися до кінця. Я не здамся, руки не опущу.
Під ворожими обстрілами, а іноді без можливості вчасно евакуювати пораненого з полю бою. Так працюють і рятують сотні українських бійців бойові медики. Їхні бронежилети, окрім гранат та додаткових набоїв, оснащені турнікетами, рукавичками, джгутами та ножицями. Більшість з них пішли на фронт добровольцями. В кожного бойового медика є свої історії втрати та порятунку наших захисників.
Сьогодні ми розповідаємо про В'ячеслава Кучера на псевдо Єнот. Він рятував наших захисників на одному з найважчих напрямків – Бахмутському.
В той час я думав, що, напевно, важче бути не може. Але 24 лютого мені в 6 ранку, я відпочивав після робочої зміни вдома, телефонує старша сестра з іншого міста в центральній Україні і каже: «Славік, нас бомблять».
Так почалась велика війна для В'ячеслава Кучера, фельдшера Вінницької бригади швидкої допомоги. І уже 25 лютого він доєднався до лав територіальної оборони. А далі, маючи великий досвід у домедичній допомозі, їде на передову.
Я маю певний досвід на швидкій, це дуже велика перевага, але в мене немає досвіду рятувати життя в бойових умовах. Тобто я вмію діяти в екстрених ситуаціях, але військова медицина, тактична медицина передбачає, що ти в екстреній ситуації ведеш бій, тобто існує тактика. Перший обстріл я дуже його добре пам'ятаю. Ми були в лісі, було темно, нічого не видно, холодно, це ще було не дуже тепло, це початок весни. І я тоді перший раз дізнався, що таке 120-ті міни, як вони вибухають, які вони травми наносять, що таке касети, що таке васильок, тобто потрійні міни. Багато досвіду ми отримали просто на крові.
В'ячеслав на псевдо Єнот був єдиним медиком на усю свою військову бригаду і рятував поранених побратимів на одному з найважчих напрямків – Бахмутському.
Тоді була дуже важка тактична обстановка в Бахмуті, з евакуацією було дуже важко, не вистачало техніки, не вистачало людей, не вистачало бойових медиків, все було в дефіциті. Тобто багато втрат понесли через те, що не могли, не було можливості, ворог контролював під'їзні дороги.
Найважче, каже В'ячеслав, для медика – це не врятувати своїх побратимів. Бойовий медик досі переживає смерть свого найкращого друга із Азербайджану, який віддав своє життя за Україну.
Я почув його крик, я спитав дозволу командира, кажу, що це мій друг. Я розумію, що не можна туди повзти і надавати допомогу, але я просто по-іншому не можу. Я не можу його там залишити. Я кричу, що Ілкін, тримайся, я до тебе йду. Підповз до нього, і просто в мене почалась паніка. 15 секунд в мене трусяться руки, і я просто опановую себе. Я зрозумів, що там травми несумісні з життям. Тобто шансів в мене врятувати його не було. І він в мене вмирав на руках.
За декілька місяців до Великої війни у В'ячеслава народилась його перша дитина. Дівчинка прийшла в цей світ передчасно і має проблеми зі здоров'ям. За всі 1,5 року війни В'ячеслав жодного разу не тримав доньку на руках.
Пройду через все, через вогонь, воду, я буду гризти, стріляти, стояти, повзти, але я витримаю все, і я повернусь до своєї дружини, повернусь до своєї дитини. Я дитину не тримав ні разу на руках. Я бачив її 3 рази, але через скло.
В'ячеслав Кучер вірить в нашу перемогу і в те, що саме він та сотні тисяч українських захисників відродять Україну. Тому прагне здійснити ще одну мрію – побудувати будинок для своєї родини, спорудження якого розпочав ще до Великої війни. Вікторія Ліварчук, Юлія Василькова, телеканал Вінниччина.
Психологи, які допомагатимуть дорослим та дітям подолати страх війни, тривожність, які пережили сирену та обстріли, почнуть працювати з 1 листопада у Центрі підліткових клубів за місцем проживання. Центр вміщує 5 практичних психологів та завідувача відділу, які безкоштовно будуть допомагати людям. На даний момент уже працюють 3 психологи, ще 3 нині стажуються. Фахівці консультуватимуться та займатимуться з дітьми, які відвідують підліткові клуби, також з дорослими, переселенцями та сім'ями військових.
Найбільшу увагу ми маємо приділити військовим, їх родинам та дітям, тому що підтримка їхня має бути постійно і на належному рівні. Ми маємо переламати стереотип, що практичні психологи – це ті, які можуть проконсультувати і допомогти.
Давній рецепт ковбаси внесли до обласного переліку культурної спадщини Вінниччини. М'ясний смаколик готують жителі села Війтівка Бершадської громади вже не одне десятиліття, адже рецепт господині передають з покоління в покоління і змінюють лише кількість спецій. Бо комусь більше до вподоби перчене, комусь солоне, а комусь пряне. Майже третина мешканців Війтівки готують традиційну для них ковбасу на великодні свята та Різдво. Також до переліку елементів нематеріальної культурної спадщини Вінниччини внесли оберегову традицію на зелені свята у селі Корделівка. Це обереговий хрест із татарського зілля, який виготовляли на третій день зелених свят. Він вважається оберегом від пожежі. А з нами на зв'язку Тетяна Клебанська, директор Війтівського сільського будинку культури. Вітаю вас! Розкажіть, чи готують ковбасу за цим рецептом зараз?
Вітаю усіх! Звичайно, готують, тому що рецепт приготування домашньої копченої ковбаси на дровах вже в нас в селі використовується не одне покоління, тому він є як основа. А сьогодні господині хтось додає більше перчику, вже за смаками, але, звичайно, використовують.
Скільки років цьому рецепту?
Ой, ви знаєте, на це питання складно дати конкретну відповідь в цифрах, того що перші згадки про наше село датовані ще 1625 роком. Уже у 18-19 столітті наші жителі нашого села працювали здебільшого землеробством, займалися свинарством, вигодовували свиней, також коптили домашні копченості, виготовляли свинячі окорочка і вивозили їх до Одеси, в Краків, Варшаву, у Львів. Тому можу сказати, що Дуже багато років. Конкретно відповіді не можу дати, але що не одне покоління, то це точно.
Розкажіть, будь ласка, яка історія у цього м'ясного смаколика?
Історія дуже давня і дуже цікава. Ще дуже давно, коли навіть не було коптилень, наші працьовиті господині робили ковбасу в домашніх умовах, коптили її димом в комінах, спеціально облаштованих. Потім з часом з комінів перейшли на коптильні, в коптильнях коптили ковбасу. Двічі на рік, зазвичай на Різдво і на Великодні свята, завжди на святковому столі була домашня ковбаса копчена. Для кожної господині це був делікатес, кожна дітвора чекала цього смаколику на столі.
Де можна скуштувати цю ковбасу?
Ви знаєте, нашу війтівську ковбасу знають далеко за межами нашого району. Сьогодні нашу ковбасу смакують у Львові, в Києві, Миколаєві, Вінниці. Її везуть на ярмарки до Одеси, привоз торгує нашою ковбасою. Минулого року нашою ковбасою смакували депутати Верховної Ради України. Ми неодноразово популяризуємо її на різних ярмарках благодійних. І просто сьогодні дуже багато людей, жителів села, які з покоління в покоління виготовляли домашню ковбасу, сьогодні перейшли на вищий, на новий рівень, це промисловий рівень. По-новому оздоблені і побудовані коптильні, оздоблені новими технологіями м'ясопереробні цехи. І це дає можливість популяризувати домашню копчену ковбасу на дровах, вести її далеко за межі регіону і таким чином показувати, який у нас є смаколик.
Завдяки чому саме цей рецепт занесений до списку нематеріальної спадщини?
Я думаю, що саме тому, що цей рецепт має дуже цікаву і давню історію. Сьогодні з певненістю можу сказати, що третина села нашого, наших жителів є носіями цього рецепту, цього елементу. І є родичі, рідні, яким можна передати цей рецепт, техніку приготування. Він досить життєздатний. Ми пишаємося, що в нас у Війтівці є така війтівська домашня копчена ковбаса. Можна сказати з певненістю, що це наша гордість. Війтівка не була б Війтівкою, якби в нас не було цієї ковбаси.
Дякую. Тетяна Клебанська, директор Війтівського сільського будинку культури, була з нами на зв'язку.
Допоки увесь світ, а з ним і багато українців, святкують Геловін, Україна має власні і схожі традиції, про які вже давно почали забувати. Це свято Велесова ніч. Воно наслідує слов'янські язичницькі обряди, присвячені богові достатку, покровителю домашньої худоби, музики, поезії – Велесу. У ніч з 31 жовтня на 1 листопада незаміжні дівчата гадають на майбутнього нареченого. Також люди вірять, що будинки слід прикрашати горобиною, аби нібито відлякати злі сили. З цією ж метою під порогом розсипають сіль. Також прикрашають оселі кабачками, гарбузами, яблуками, осінніми квітами та іншими дарами природи. За давніми повір'ями не можна у Велесову ніч знайомитися з новими людьми та позичати гроші. Увечері вся родина має сісти за щедро накритий стіл, на якому мають стояти додаткові тарілки для душ померлих. Коли вечеря завершиться, з померлими треба попрощатися словами. Прощайте, діди, йдіть з собою, хворобу заберіть, нас довго ждіть. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Все буде Україна!